Акумуляторний дуйчик Makita DAS180Z – вражаюча річ, зараз зрозумієте чому. Поки що показую коробочку, і тут, я думаю, вже помітили, що у нас на виході швидкість 200 метрів на секунду, то 700 км на годину, ну, в милях 447. Проганяє він начебто не так багато, 1,1 куба на хвилину, але тим не менше за рахунок швидкості він фактично може, якщо не замінити, то підмінити продувочний пістолет з пневматичним компресором. Тому для безлічі робіт можна використовувати таку річ, плюс накачувати різні гумові вироби, скажімо так, здувати і так далі. Продувати, пилюку здувати, інструмент продувати. І клас. Тут менше казати, треба показувати. Так, значить, я документацію достаю. Сам дуйчик, бачите, він по розміру нагадує щось таке, немов шурупокрут, бо зазвичай повітродуви на порядок більші, але тут дуже компактна, дуже легенька річ. Залишається лише підключити акумулятор і готовий до роботи. Також всередині є ще ось такий мішочок Makita і там деякі аксесуари. Насадочки. От, насадка 1, 2, 3, 4 і 5. Тож комплектація перед вами. Беру поближче, покажу сам дуйчик. З усіх сторін, досить таки приємно виглядає. Ще важливий момент, зверніть увагу, що тут у нас позаду є фільтр. Тобто все те, що буде він досить таки продуктивно захватувати і видувати, от, будь-який бруд буде залишатись позаду. Причому можна пізніше це діло. А, там ще один навіть фільтр. От, тобто два фільтри стоїть. От, все це можна швиденько помити, тут поролончик звичайний поставити і знову ж таки працювати швиденько. От, тому це великий плюс в тому плані, що він не ганяє по кругу цю пилюку, яку може захватувати. Це перший важливий момент. І друге, що ось сюди ж підключається ще один додатковий аксесуар, який дозволяє працювати йому не на видування, а навпаки на всмоктування повітря. Таким чином, наприклад, пакети з речами, можна з них викачувати повітря або здувати басейни, іграшки, матраси і так далі. Це досить таки серйозно вам пришвидшує роботу і полегшує життя. Поставили решітку на місце, провернули, все на місці, все добре. Зараз покажу підсвітка. Підсвітка, як на серйозних моделях шурупокрутів, подвійна, і я знаю, що вона світить дуже яскраво. Ну, будь ласка, в очі, в камеру не сильно світить, але по очам трошки б'є. От тому, в принципі, як ліхтар, навіть для роботи ввечері чи десь там при поганому освітленні, побачити, що ви будете продувати, ну, це допоможе, тому що два діодики це вже щось.
Зараз вже бачите, що загорілася у нас панель керування. Є 4 швидкості, які перемикаються з цією кнопкою. Раз, два, три, чотири. І заново. От більше якогось функціоналу тут немає, тому все дуже просто. І ще приємний момент в тому, що окрім того, що у нас є можливість блокувати кнопку у режимі вимкнено, також можна блокувати кнопку, це акумулятор вимкнуто, щоб зараз не шуміло, в режимі включено. Тобто ми затискаємо пускову клавішу, фіксуємо. І таким чином ми можемо користуватися дуйчиком, не натискаючи ось цю кнопку. Це буває доречно, коли треба його поставити, наприклад, і щось в руках продути і так далі. От, або накачувати якийсь великий об'єм повітря, наприклад, матрас там чи басейн. І таким чином ви підключились, де вам треба, поставили і ходите, робите свої справи, а він собі накачує. От. В цьому плані класно. Треба вимкнути, ну, як завжди, раз все вимкнуто. Тепер щодо встановлення насадок. Все дуже просто, на самій насадці також є позначення, де що як. От є пази, ми їх просто співставляємо в будь-якому положенні, чи так, чи так, неважливо. Натискаємо, зафіксували. Трошки провернули, воно аж само відстрілює. Показує, що оця частина. Зараз ще раз показую, що я починаю крутити, куди стрілочка показує, ця частина зараз відпружинить і відстрілять насадку. Хоп, все, зроблено. З ось цим вузеньким носиком якраз наш повітродув і розвиває швидкість повітря 200 метрів на секунду. Перевіримо.
Both. The. I.
Бачите, як шкіра грала на <laughs> фоні повітря, і окрім того, камера вам не передасть, але я відчуваю шкірою тепло. Тобто від того, як повітря треться об шкіру, виділяється тепло. Тому швидкість тут дійсно вражає. От ще раз.
Fiction. Thirds.
Пістолет продувочний з пневматичним компресором, можливо, видає трошки більший тиск повітря, згоден, можливо, не дивлячись якийсь компресор, але важливо ще один момент, що у нас компресор починає через якийсь момент здуватися, бо далеко не в кожного вдома 100 чи 200 літрів компресор. Компресор на 25 літрів, наприклад, здується досить швидко. Далі, навіть якщо він почне підкачуватись, все одно витрата повітря, то нікуди від цього не дінетесь, тому тиск буде падати. А ця штука дозволяє навіть на максимальному режимі з акумулятором 6 Ах працювати порядка 15 хвилин без паузи. Це щось. От, якщо ставити меншу швидкість, то там рази буде довше. Але на максимальному режимі з швидкістю 200 метрів на секунду ми маємо 15 хвилин роботи. Теж досить таки непогано, тому що зазвичай за півхвилини, за хвилину можна прочистити там багато чого, скажімо так. Давайте зараз подивимось технічні характеристики.
Тут ми якраз бачимо, що у нас середня швидкість 163 метри на секунду, максимальна це 4 поділки 200, прокачує він 1,1 куба на хвилину повітря, тиск 2,8 ньютонів, ну, це вже кому треба, безперервне використання з акумулятором 6 Ах. У нас вказано 15 хвилин на 4 поділках, на 3 20, на 2 30 і на першій поділці 55 хвилин. Тиск повітря максимальний, кому треба, розміри, вольтаж інструменту, вага. Але давайте ще включу перед вами першу швидкість. Перша швидкість – це там, де він може працювати 55 хвилин. Зрозуміло, що в такому режимі потужність значно менша, але я вам скажу, що прибрати робочий стіл, там продути щось таке загальне і так далі, цього цілком достатньо. Ну, 55 хвилин на заряді такого акумулятора це дуже багато. Тепер можемо бачити різні насадки, вказано, як вона виглядає, вказано, для чого вона зроблена. Бачите, кути і пристінний простір спеціальний. Так, очищення фільтрів, насадочка, використання як повітродувки, широке сопло для обдування бруду рідини на столі, це мається на увазі. Ось така цікава штука, бачите, у різні сторони починає роздувати. В рекламі було навіть з цією насадкою з машини воду обдували, з лобового скла і так далі. Ну, можливо, щось в цьому є. Ось показую далі, це у нас для... <clears throat> Показую далі, це у нас для надування пляжних іграшок і всього такого. Шланг довгий, на жаль, в комплект не входить, можна купувати окремо аксесуар. Також довгі всякі насадочки для продування пилу, анкери, це монтажні всякі, скажімо так, будівельні монтажні справи. От, тепер, що я казав, <clears throat> є шланг для здування різних там виробів гумових, надувних. От, насадочка для сопла, гумова насадка і насадка фільтр додатковий. Тобто повітря буде очищене на виході. Так, все, насадочки закінчились. Рекомендації по роботі, безпеці, як що користуватись, як одіти, зняти насадку, режими, ну, в принципі, все. От там же на першій сторінці також вказані всі ці нюанси з ілюстраціями, з посиланням на текст, точніше з тексту, з опису посилання на сторінки, тому розписано все досить добре. Як бачите, штука універсальна більш ніж. Показані якраз і басейни, і іграшки, матраси різні, анкери будівельні, продувка комп'ютерів, здування.
Заміна фільтра після чистки і так далі. В цьому плані, як бачите, штука дійсно порадувала. Функціонал у неї надзвичайно широкий. Точніше, сфера застосування у неї надзвичайно широка, тому що можна, бачите, і вдома використовувати, і на відпочинку, на пляжі, і при будівельних роботах, і для чистки різної апаратури електричної, і так далі. Так що в цьому плані, ну, дійсно, один раз купили, і потім будете використовувати і як повітродув, і як продувочний пістолет, і як насос, і як навпаки насос, який може здувати. От, тому порадувала, купив навіть собі. От, якщо вас ця штука зацікавила, то контакти на відео під відео, на сайті є більше інформації, але також можете виходити на зв'язочок і розкажу більше, підкажу, продам і будемо працювати. На цьому все. Дякую за увагу.